Добрий ранок, друзі. Вітаю вас з нашого чарівного Дністра. Так, я не втримався, трошечки за ним сумую, тому і приїхав сюди половити рибку. Невідомо, що вдасться. Буду ловити на поплавкову вудку або на вудочку з бічним кивком. Маю піночку опариша і маю мотиля. Ну, надіюсь, що якусь рибку піймаю. Хоча вже встиг побачити, що баклани тут присутні. Ось. Вже там один голодний плаває, пірнає. Їх тут багато. <clears throat> На жаль. Ось, будь ласка, ще четверо. Не хотілося б з такої сумної думки починати відеоролик. Однак те, що попало в кадр. Ну, все ж таки я надіюся, що щось та зловлю. Так, ну що ж, друзі, місце лову я вже вибрав, а тепер буду пробувати закидати. Так, бутерброд, пінка і два мотиля. Є? Якась рибка є. Ох, нічого собі. Окунець.
Так, нехай поки що тут плаває, а потім я рибку буду відпускати в кінці.
Давай той корм. Де бери? Да, у чим пакет? На кукурудзу.
Була покльовка на кукурудзу. Є. Карась клюнув мене. Здивувався взимку. Розпогодилось трошечки, вже стало тепліше. Але ще туман не розвіявся повністю. Дивлюсь, що тут можна би було на кивок попробувати. Диво природи. Приємно побачити взимку квіти. Звичайні дикі квіти. А це навіть ось. Тут я навіть бачив, як рибка виблискувала. Ну, от зараз глянемо. Клюне чи не клюне. Пробую на мотиля.
Даю такий добрий пучок. Добрячий. Ось такий. Так. Бачу, що риба є, але вона якась пасивна, не хоче клювати. Значить, буду підшукувати ключик до неї. Водички. Покльовочки, але... О! Ох, це баклан бив рибу тут, тут. Ах, хо-хо-хо. Так. Відерце далеко, я його відпускаю. Ну що ж, такий окунець досить симпатичний. Певне, треба відерко сюди принести, бо я не ходив зад-перед. Я все рівно рибку потім відпущу. Але так цікавіше. Так, тут беруть клинчуки, але маленькі. <clears throat> Душе якесь місце пошукаю.
О, бачите? Ох, котяра що зробила. Да. Не угледів я. Ще щойно був і нічого. Та цього вже буде їсти. Хвіст відкусив, то вже найжере. Бо там без хвоста вже не буде плавати головень. Опля. Що характерно, і цей головень теж побитий. Дивіться, який він побитий. Жах. Вже це теж баклани. Єс. Ух, нічого собі. Окунь непоганий. Непоганий окунь. Непоганий окунець, я вам скажу. Дивіться, яка краса.
Ну що ж, друзі, непогано виходить. Так як для зими, я вам скажу. І на поплавочок трошки я ловлю. І на бічний кивок клює. Звісна річ. Мені цікаво. Спати не хочеться, однозначно. Опля. Єс. <clears throat> Так, а це хто такий? Карась. Йолки-палки, ще карасі непогані. Можна би було ще й посмажити. Є. Ох, йолки-палки. Попав там, де карась клює. Я не зрозумів. Нічого. Та ще й який карась. Класний. Це може бути і на сковорідку. Я ще подумаю. Потемніло трошки вже. Посіріло, сонечко сховалося. Здається, сьогодні має бути дощ. Під вечір. Окунчик. Опа.
Ну що ж, друзі, темніє, вітер знімається. На сьогодні все. Я буду завершити риболовлю з нашого прекрасного чарівного Дністра. Вдалося мені поїхати ще сьогодні в останній день тепла і комфортної погоди. Завтра вже буде похолодання з вітрами. Так що я сьогодні ще насолодився чарівністю цієї прекрасної річки. Також піймав я чималенько риби. Були клені, окуні, навіть дивно і карасі. Я думаю, що риболовля непогана. Ловив я на поплавочок і на кивок бічний. Краще клювали, звичайно, на бічний кивок. Однак і на поплавкову вудочку я дещо впіймав. Ловив на кукурудзу, опариша і мотиля. Найкраще клювало на мотиля. Ось такі висновки я собі зробив. А тепер все. Збираюсь додому. З вами прощаюсь, надіюсь, ненадовго. Бажаю вам благословення, миру, злагоди, любові і здоров'я. На все добре. З вами був Щоденник рибалки.